Хай, чуваки, напевно, кожен грав ранкед, всі знають, що таке ранкед і що в ньому потрібно робити. Але не кожен знає, що дійти до про дуже складно і майже нереально. Чому я пораджу вам не грати в ранкед? Я колись дуже сильно хотів апнути мастера в ранкеді. Грав по півдня і більше нічим не займався, втрачав дуже багато дорогоцінного часу. І знаєте що? Я максимум дійшов до другого міфіка, при тому грав з рандомами, пікав кого потрібно, але я все більше програвав і програвав і майже не перемагав. Ви собі уявили, скільки в мене пішло нервів і часу? Я можу вам впевнено порадити, не грайте в ранкед, бо то така фігня, яка жере вам багато часу і нервів. Зрозуміло, тепер є пропас і всі хочуть забрати нагороди і скини. Ви можете це робити, але ставити за мету апати про, ліпше не робіть цього, не повторюйте моїх помилок. Якщо вже й таки грати в ранкед, то тільки з тімою і правильно вибирати піки до карт. Я можу більше сказати, що до про проходять тільки читери, які грають софтом, а так дуже мало хто доходить до про, навіть якщо ви професіонал з рандомами, у вас дуже низькі шанси вивести. Плюс легендарки вже менше дає за виграш очок і дуже багато забирає, коли ви програєте. Але вже розробники Brawl Stars почали масово банити читерів, і в них дуже добре працює античіт. Я б взагалі був би за видалення цього режиму, бо він мене дратує. Висновок: ранкед грати з тімою, а не з рандомами. Вміти вибирати правильні піки або забирати просто нагороди з пропасу, і ще для турнірів він потрібен. А якщо ви додивилися відео до кінця, не забудьте підтримати підпискою або донатом, посилання в описі, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, і поділитися думкою в коментарях, що ви думаєте про це все. І всім до зустрічі!